What's up? What's up? Ahem. What's up? Так, стрім іде. Стрім. А ну. Стрім іде. Стрім. Шурує. Який унагі fish? Еу! Так. Закрити. Іди звідси, какая унагі fish, блядь. А! Як прибрати ці повідомлення? А, всім привіт! Ой. Пу-пу-пу. А, всім привіт! Йо-майо, це стрім GTA Online. З другом. Ля. О, привіт, Марічка Бджоланя. Дякую, що залетіла вподобайку загвинтіла. Супер, дяка. Так, далі. <laughs> Сепар, я не сепар, блядь. Я Майкл Де Санта, мать його. Не їдьте до мене на шлях, я тут по дорозі їжджу. Це моя дорога, я її заприватив в Майнкрафті. З шейдерами. А! You're lucky, buddy! Yes, I am, bro. Ладно, Майкл Болебе Санта. Так, це я. Я хочу виконати якусь місію. Зараз будемо дивитися. Блін! У нас у всіх одна і та ж сама місія. Я хочу виконати якусь додаткову місію. Так, додаткова місія, додаткова. О, я можу піти ці парашутінги робити. Хе, я пішов робити парашутінги. Самураям салам алейкум, іншим Христос воскрес. Привіт, Дмитро. Дякую, що залетів на чайок. Хайес Аутос. Який Хайес Аутос, чувак? Тут взагалі не престижно для такого Fashion Mashing бупсика, як ти.
Та який? Так. Самураєм алейкум. Асалам харам. Аллах заборонив. Аллах заборонив погані ігри, тому сьогодні GTA 5. Ось така фігня, ребята. Бум, bitch! S1. Ола, ола. Все, пописала, вподобайка є, я прев'ю до, блять, мене робити. Давай, удачі, дякую, що залетіло. Секундочку, а що по FPS-икам на стрімі? Ай-яй-яй. Це треба буде рішати. Я думаю, що в мене проблема з інтернетом. Я вже спать лягаю. GTA 5 ніколи не грав. Да-да-да, згоден. Не сайт FPS. Я так зрозумів через інтернет. Так що да, проблемка. Ну, головне, що воно <laughs> не супер фрізить. Типу, просто вважайте, ви дивитеся катсцену в 30 FPS. Я хочу парашутинг зробити один. Так. Музика роз'єб, гучніше, дядя. <laughs> Сорян, я вже вийшов з мотоцикла, тому музика відміняється. Так. О, ну в принципі, з FPS все не так вже і погано, ребят. Як вважаєте? Для українського контентику та FPS нормальний, ребята. Для начинаючого пацанчика. Отак, батя. Я розумію твоє розчарування, але життя, воно іноді сує ділдо в анус. Це сурова правда життя. Саме в той момент, коли ти цього не очікуєш найменше. Саме в той момент. В найнеочікуваніший. Ой. З FPS все нормально. В принципі, видає 30 з просадками. Та, я бачу. 30 з просадками, на жаль. Я пам'ятаю, стрім був в 60 FPS. І я не міняв ніяких налаштувань, тому думаю, що справа в інтернеті. Тому що зараз на моєму інтернеті людей 6. Ну, зараз воно 60 FPS щойно було. Але що, ми графадрочери чи ці FPS-дрочери? Ми сюди прийшли насолоджуватися Лос-Сантосом і грою року GTA 5. Ребят. Це не просто гра року, це гра десятиріччя взагалі.
Ну, зараз он 60 FPS щойно.